При народженні дітей раніше терміну або з критично малою вагою перинатальний інкубатор – це єдиний шанс на виживання, тому що саме в ньому підтримується температура, вологість, дитина захищена від шумів та світла. Спільно з нашим партнером, компанією Монделіс Україна, ми придбали 3 неонатальні інкубатори для лікарні при фронтовому місті Харків на суму більше ніж 2 мільйони гривень.
Умови дуже складні. Це ви саме бачите. От зараз у нас йде інтерв'ю і повітряна тривога, які не стихають у місті Харкові. Звісно, це не надає ні здоров'я нашим пацієнтам, ні їх матусям, ні обслуговуючому персоналу лікарні.
Мабуть, найскладніше в нашій роботі є те, що зараз маємо за вікном, маємо війну, і в умовах війни ми надаємо допомогу нашим жінкам мати здорових дітей.
Під час обстрілів міста Харкова у 22-му і 23-му роках відбулися і пошкодження також і нашого закладу. У нас був частково пошкоджений дах, вікна пошкоджені, також пошкоджені стелі від вибухової хвилі. Кількість передчасних пологів, мабуть, збільшилась десь на 20%. І все це пов'язано ще з тим, що в нас є люди, які були на окупованих територіях. Потім ці території деокупували, але люди в цей час знаходились по підвалах, не мали повноцінної їжі, не мали повноцінних умов перебування. Багато у людей анемії, загострились інші хронічні захворювання та постійні тривоги. Це призводить до збільшення кількості передчасних пологів.
Передчасно народжені діти – це ті діти, для яких температурний режим чи утрата температури, вона в рівновазі утрати життя. Якраз ці кувези, які ми маємо, в частності Благомай надав нам 3 кувеза, вони дають нам можливість без яких-либо проблем надавати температурний режим, той, який потрібний для новонароджених дітей. Це якість життя завтрашньої дитини. Атоми, які маємо ми на оснащенні в нашому реанімаційному відділенні, вони практичні. З ним досить просто працювати. Режими температурні й вологі режими – це, мабуть, є той показник, що це обладнання, воно ефективне, воно дає можливість адекватно надавати допомогу нашим дітям.
Резко так все произошло, воды отошли, и Швидка. Доставили сюди. Сказали, что очень хорошая больница, реанимация тут очень хорошая. Вот это была моя надежда <laughs> на це.
І ви бачите, ця дитинка, яка народилася трішки більше 1 кілограма, вона зараз уже досить взросла дитинка, їй вже майже 3 тижні. І от вона лежить, їй комфортно, мама поруч приходить до нього, спілкується, на кенгуру викладається. Коли мама пішла, дитинка повернулася в ці умови і продовжується його життя і продовжується його взросління.
Ростем, да, розвиваємось, уже сами немножко кушаем. То есть прогресс идет, ну, вокруг него днем и ночью <laughs> рядом. Поэтому, да, надежда есть.
Лікарі Харківського регіону, які надають медичну допомогу в умовах військового часу, прикладають всі зусилля для того, щоб ці послуги були якісні, своєчасні, в повному обсязі. І ми висловлюємо велику подяку благодійному фонду «Благомай», який дає можливість нам мати те обладнання, яке дає умови на виходжування недоношених дітей. Це дуже цінна, своєчасна, дуже необхідна допомога для лікарень України.
Дякуємо благодійному фонду «Благомай» та компанії «Монделіс Україна» за надану нам допомогу. Інкубатори дуже якісні, дуже допомагають нам в нашій роботі. Ну, сподіваємось на подальшу співпрацю, що ви не залишитесь байдужими до наших потреб, до наших закликів про допомогу і миру нам всім.
Загалом з нашим партнером, компанією Монделіс Україна, ми передали 17 інкубаторів в медичні заклади 8 областей України. У 2024 році ми плануємо надалі підтримувати неонатальні відділення та купувати для них апарати штучної вентиляції легень, інкубатори, монітори, лампи фототерапії, відкриті реанімаційні системи та допомагати рятувати маленьких українців.